Всім привіт! Е, Зараз на тесті стоїть ноутбук, який приніс клієнт з діагнозом перегрівається. Е, На тесті видно, що температура дуже висока, і далі покажемо просто після розбирання, що в ньому всередині. Е, Для того, щоб не затягувати відео, розбирання ми не показували. Єдине, що покажемо, що було, що очікується. Тобто, як і очікувалось, тут дуже запилений, дуже запилений радіатор, відповідно, і термопаста засохша і так далі. Це дуже актуально в літній період, особливо коли тепло. І далі ми вам покажемо результат після чистки, тестування. Ну і зараз е, заключний етап — це тестування після повної чистки, заміни термопасти і змазування кулерів. Він тримає гарну температуру, не скидає частоти, як під час перегрівання. Ну і результатом є нормальна робота ноутбука. Ну і зараз е, заключний етап — це тестування після повної чистки, заміни термопасти і змазування кулерів. Він тримає гарну температуру, не скидає частоти, як під час перегрівання. Ну і результатом є нормальна робота ноутбука.